Наш Господь Ісус Христос перед своїм Вознесінням на небеса заповідає своїм учням, апостолам: «Ідіть і зробіть учениками усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб вони зберігали все, що Він нам заповідав». Апостоли, рання церква несуть добру новину відважно. І сповідники, мученики, постники, люди доброї волі, люди віри передають це Євангеліє про життя Господа нашого Ісуса Христа, про Його життя серед нас, з покоління в покоління, про Його смерть, про Його воскресіння, про очікування Його другого пришестя. Християнські заклади мають за місію ширити євангельське слово, євангелізувати працівників, студентів, гостей. Не винятком є наш Український католицький університет, де від початків існував духовно-пасторальний відділ, а тепер деканат душпастерських справ, реколекції, духовні мандрівки, прощі, євангелізаційні зустрічі, створення спільнот – все побудоване на євангельській новині. Новий проект, модель сучасної євангелізації, буде спрямований на те, щоб збільшувати євангельське слово серед наших працівників та студентів, щоб вплив Євангелія, євангелізації був серед наших студентів якомога більше помітний, щоб ми збільшили тих, до кого можемо дійти, різноманітними, більшими та меншими пропозиціями, які ми будемо створювати. Ми бажатимемо створити внутрішній, інтра та зовнішній екстра вплив євангельського слова, як для наших студентів та працівників, адже особи, які пізнали і утвердилися у власній вірі, можуть поширити цей вплив, це знання, цю віру на людей, які є в їхніх оточеннях поза стінами університету. Серед основних складників цього проекту будуть речі, які вже робилися в університеті, які ми будемо намагатися осмислити. Це є реколекції, прощі, духовні євангелізаційні зустрічі, формаційна програма в колегіумі імені патріарха Йосипа Сліпого. Але також ми будемо намагатися якомога більше бути репрезентативними в медіапросторі нашого університету. Також ми намагатимемося створити нові спільноти та середовища для наших студентів і працівників, які будуть площиною для задавання питання віри та Божого Слова.